Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас дилер Volkswagen. Ось така стояночка, дуже багато автомобілів, різні ціни. Ну, поїхали. Ми так бистренько візуально дивимось. Я кажу вам ціну і біжимо далі. Так, Audi Q три тридцять п'ять один і п'ять T F S I. В, як воно там, в S-Line. Так, в S-Line у нас двадцять четвертий рік, шістнадцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, е, на автоматі. Ну, D S G. За тридцять вісім дев'ятсот тридцять євро. Ось такий салончик. Шкіра, алькантара. Ну, салончик добренький, добренький. Непоганий варіантик. Такі, яка вона добренька. Ну, новий автомобіль. Йдемо далі, Q три. Q три ще одна. Теж в S-Line. Всесезонна гума у нас стоїть. Така оптика непогана. Ну, ми так бистренько не будемо. Машин дуже багато. І дивитися особо нічого. Так, ну, тут у нас теж шкіряний салон, алькантара, шкіряне кермо. Все як завжди. Так, ідемо далі. Q три, е, тридцять п'ять, один і п'ять T F S I, двадцять четвертий рік, вісім тисяч пробігу, один і чотири бензин у нас за тридцять вісім дев'ятсот тридцять євро. Йдемо далі. Ау, Audi, Audi. Шкода. Шкода Octavia Tour один і п'ять T F S I. Колір, колір бомбела. Теж у нас тут гума Michelin. Непогано виглядає. Що у нас тут в салончику? В салончику, блін, в окулярах не видно. Так, тканина у нас на механіці. Такий універсальчик. Непоганий. Блін, колір дуже гарний, дуже гарний. Напишіть, як вам подобається. Горить. Оптика у нас звичайна. Ампи, лампи Ілліча. Ну, це така більш бідненька комплектація. Так. Ось такий він номер, кому буде потрібно. А, Шкода Octavia Tour один і п'ять T F S I, двадцять перший рік, шістдесят шість пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, е, один і п'ять бензин на механіці. По-м, так, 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 на механіці. вісімнадцять тисяч дев'ятсот євро. Так, Audi. Audi у нас з фаркопом.
Непогано виглядає. Така добренька гума Michelin, Audi а чотири Avant тридцять п'ять два нуль T F S I. Ну, блін, ну це вже другий. Другий автомобіль. Так, що у нас тут? В принципі, все більш-менш. Michelin, гума. Так, сидіння у нас звичайні шкіряні, ой, шкіряні тканини. Шкіра тільки у нас кермо, екранчик має. Ну, непогано. Так, двадцятий рік у нас, А чотири, сто тридцять два пробігу, два літри бензин. Так, на Д С Г у нас вона, так, за дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро. Ну, непогано, непогано. Йдемо далі. Маємо такий Volkswagen. Тоже колір дуже, дуже, дуже туранчик у нас. Колір огонь, як у мене Шкода. Ну тут тем-, темніше, здається мені. Так, лед оптика у нас, літня гума стоїть Pirelli. Що у нас тут? Всередині, всередині сидіння з алькантари, з тканини, шкіряне кермо. На Д С Г вона у нас. Ну, нічого так, нічого, нічого. В принципі, зараз я вам чик, так вам буде видніше, так? Тут що у нас ззаді? А, у нас тут сім місць. сім місць. Ціна буде, я, я гадаю, дуже велика на нього. Volkswagen Touran, двадцять перший рік, п'ятдесят чотири пробігу. Так, один і п'ять бензин, сім, да, сім, сім місць на Д С Г за тридцять дві дев'ятсот тридцять євро. Як вам ціна? Зато сім місць. Так? Так, давайте я вам не показав. Ще у нас аудюшечка. Дивіться, яка гарнюлька. Audi а чотири Avant тридцять п'ять два нуль T F S I. В S-Line у нас. двадцять четвертий рік. Ось такі має сидіння з, з тканини. Блін, виглядає дуже, дуже добре. Так, по ціні. двадцять четвертий рік, шість тисяч пробігу, два літри бензин на Д С Г за тридцять вісім дев'ятсот тридцять євро. Ось така ось. Ма-, майже новий автомобіль. Ну, він новий, що там дивитись. Блін, фольчик класний стоїть, бе сім. На повному приводі, на панорамі, на шкіряному, шкіряний с-, салончик. Нема ціни. Так, йдемо далі. Б вісім. А, це Б вісім, що я милю? Б вісім двадцять першого року. Так, сто тридцять вісім пробігу, два літри дизель на Д С Г за вісімнадцять тисяч чотириста тридцять євро.
Це я вам кажу, то, що пишуть люди, що дуже дорого. Це автомобілі всі з історією, з нормальною історією, не у арабів, не у яких. Це дилер Volkswagen. Вам сразу тут скажуть, що тут було з нею. Ну, я не скажу, що вона літала. Ну, сколи має. Сколи має. Ну, пробіг сто сорок тисяч. Так, B, B дев'ять Volkswagen Passat. Ось так він виглядає. На вс-, це сезонній гумі. Така ось оптика у нього. Непогана, непогана. Непогана. Мені сидіння подобається у нього. Ось так він ззаді виглядає. Майже новий автомобіль. Так, що у нас гума якого року? Так. Року, року, року не ви. Не бачу я нічого. Так, що у нас тут? Тут у нас сидіння з тканини, з аль-, ось тканини, з алькантари. Ой, дивіться, які сидіння гарні. Сидіння у нас шкіра, алькантара з перфорацією. Ой, та це дуже гарно. Літом дуже-дуже гарно. Так, ну що тут у нас? Шкіряне кермо. Екран уже стоїть. Що ти тут побачиш, як на B M W вже. Так, Passatик у нас двадцять четвертого року, двадцять три пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, один і чотири, ні, один і п'ять бензин на Д С Г за тридцять чотири дев'ятсот тридцять євро. Ну, так виглядає непогано він. Новий автомобіль. Так. Що у нас далі? Далі я Шкоду цю не показував вам. Так, давайте Шкоду ми цю подивимося. Октавія. Шкода Октавія у нас літня гума. лед оптика стоїть. Так. Це хоч диски, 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 так, так. Бо зараз нароблять обманок цих. Так, що у нас тут? У нас е, шкіряне кермо. Екранчик має. Так, а сидіння у нас з тканини. Ну, ні, ні на що дивитись. Тут у нас те, те ж саме. Ну, непогано виглядає. Е, літня гума у нас. Ой, ну, літня гума майже все. Ззаді, спереді, спереді процентів п'ятдесят. двадцять перший рік у нас Шкода Октавія Комбі. Е, сто двадцять чотири пробігу, сто шістнадцять кінських сил, два літри дизель на механіці. Зов-, Так, на механіці за шістнадцять тисяч дев'ятсот тридцять євро. Ну так, я не скажу, що дешево.
Ті, що люди розказують, що в Німеччині дешеві автомобілі, якесь гімно дешеве можна знайти, а щось путнє стоїть дорого. З гарантією. А якогось араба можете купити гімно якесь. Так, йдемо далі. У нас Volkswagen ай ді три Pro, як iPhone. Pro, Pro Max двадцять другого року, двадцять три пробігу, двісті чотири кінські сили, електричка за двадцять шість тисяч чотириста тридцять євро. А тут дивіться ні на що. Тут воно таке щось, не знаю. Щось мені не заходять ці Volkswagen, електро, Tesla, так. А ось ці автомобілі щось не дуже мені. Ну, ми так будемо по ціні. Так, Volkswagen ай ді три двадцять третього року, тринадцять тисяч пробігу, електричка двадцять п'ять дев'ятсот тридцять євро. Ну, таке. Так, йдемо далі. Йдемо далі. У нас тут Opel, а ціни немає на Opel. Так, Passatик у нас. Passatик двадцятого року. Так, шиби у нас не тоновані. сто двадцять один пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, два літри дизель на Д С Г за дев'ятнадцять дев'ятсот тридцять євро. Що у нас тут? Гума більш-менш. Железяки стоять. Оптика у нас лед. Так, Volkswagen Golf джі ді ай, джі ті ай. Неправильно. Так, сімнадцятого року сто тридцять чотири пробігу, два літри бензин на меха... на... А, яка механіка на Д С Г за дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять євро. Ну, непогано виглядає. Я не буду його показувати. Він нікому не потрібен. Так, йдемо далі. Шкода. Шкода Octavia Комбі. Непогано виглядає. Ой, яка гарна комплектація. Дивіться, які сидіння. Ой-ой-ой. Шкіра з перфорацією. Ой-ой-ой. Оце я розумію. Оце сидіння. Скільки ж вона коштує? Так, двадцятий рік, сто сорок п'ять пробігу, два літри дизель на Д С Г за дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять євро. Ну, дуже, дуже виглядає вона на лед-оптиці. Непогано. Непогано. Диски у нас майже нові. Та, вони нові. Видно, і, і колодки нові. Все нове. Непогано виглядає автомобіль. Що у нас тут ззаді? Чик. Те шкіра. Сидіння дуже гарні.
Оце такі сидіння повинні бути на всіх, скрізь на всіх машинах. Так. Toyota? Нічого собі, Yaris, Auris. Гібрид, дивіться, який у нас. Та ти що? Все сезонна гума нова, зовсім нова. Диски нові. Скоба теж нова. Може, вона нова маш... авто... новий автомобіль? Та ні. Тут що у нас? Теж нова гума. Яріс. Погано, що він коротенький. Так, що у нас тут в салончику? В салончику у нас тут тканина з алькантарою, нічого собі. Ну таке, не знаю. Так, давайте. Яріс один і вісім у нас, сімнадцятий рік, дев'ятнадцять тисяч пробігу. Прикольно. Гібрид бензин, Євро шість на автоматі за п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять євро. Ну, це новий автомобіль. дев'ятнадцять тисяч пробігу сімнадцятого року. Щось таке неймовірне. Так, ідемо далі. Пасатік у нас біленький, гарненький. Гума Continental майже нова. Так, сидіння у нас тканина. Ні на що дивитись. Йдемо далі. Volkswagen Passat, двадцять перший рік, сто двадцять дев'ять пробігу, два літри дизель, Євро шість за двадцять тисяч дев'ятсот тридцять євро. Ну, таке собі. Таке собі, таке собі, таке собі. Ну, будемо закінчувати. Так. Добре. Не буду вас тримати. Всім гарного дня і до зустрічі у мене на каналі. Всім чао!